Кармічний прогноз на восьме червня. Кармічна справедливість. Якщо вас на вас хтось накричав і вам стало неприємно і образливо, згадайте про те, на кого кричали ви вчора, на дітей чи на чоловіка. Ось вона, кармічна справедливість. У грошах покладіть першу цеглинку, у вас великий проект, і робіть ці кроки щодня. І так ви швидко дістанетесь до своєї цілі. У відносинах перестаньте контролювати вашого партнера і запитувати, ти де і коли будеш. Дайте волю. І так ви відчуєте себе ближчим один до одного. Енергія зірковості буде весь день і захочеться бути зіркою. Підіть на якусь вечірку і потусуйте, де багато лоску та краси і спілкування.